Дидактична гра "Зима. Так чи ні?" Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я пропоную вам погратися. Дітки, давайте пригадаємо, що таке зима і що ми зимою поробляємо, що взимку відбувається, а що ні. Скажіть мені, будь ласка, ми з вами на санчатах гуляємо взимку чи влітку? Так чи ні? Взимку чи влітку катаємося на санчатах? Так чи ні? Так. Іде на річці льодохід. Прилітають перші пташки. На березі річки сходить сніг. Це відбувається взимку, так чи ні? Ні. Спить солодко ведмідь в барлозі. Це взимку чи навесні? Так чи ні? Ведмідь спить взимку чи навесні? Взимку, так чи ні? Так. Зустрічаємо пташок, пускаємо кораблики, вішаємо шпаківні для пташок. Взимку, так чи ні? Ні. Катаємося на лижах, зустрічаємо синичок в лісі і співаємо їм пісень, граючи на сопілки. Так чи ні? Так. Ведмідь собирає солодку малину. Взимку ведмідь собирає малину. Так чи ні? Ні, малята. Ведмідь взимку що робить? Солодко спить. Гарно квітнуть дерева. Взимку квітнуть дерева? Так чи ні? Ні. Білочка робить запаси грибочків, ліщини і шишок. Вона це робить взимку, так чи ні? Ні. Розквітають взимку квіти, так чи ні? Ні. Дітки граються в сніжки, ліплять сніговика, на ковзанах катаються. Взимку, так чи ні? Так. Дітки збирають солодку суницю. Взимку, так чи ні?
Дід загубив свою рукавицю взимку? Так. Дітки ліплять сніговика і чіпляють замість носа солодку морквинку. Взимку? Так. А коли пташки сумні сидять на деревах? Весною чи взимку? Взимку? Так. Коли діти пішли збирати до лісу гриби? Взимку? Ні. А катаються на санчатах, весело спускаючись з гірки? Взимку? Так. Ви, малята, молодці. Я вам кажу до побачення і всього найкращого бажаю.